Без перебільшення, значна частина восьмитисячного містечка взяла участь у відзначенні шістдесят восьмої річниці Великої Перемоги. Масштабність святкувань проявилася у тому, що історичні цінності поєднали з сучасними здобутками. Приміром, сучасна святкова хода, в якій взяли участь військові, держслужбовці, освітяни, лікарі та представники підприємств і установ Романова. Втім, відкрили святкування саме ветерани, ті, хто є учасниками найтрагічнішої сторінки у світовій історії. Їх залишилося небагато, і саме тому у Романові усвідомлюють, наскільки важливо якомога конструктивніше вести діалог поколінь.
Нашої районної організації ветеранської це е, патріотичне виховання молоді. Ми часто буваємо в школах е, району, коли якщо нас запрошують. Ну, останній час, я вам хочу сказати, ну, мало приділяється увагу, але ми по можливості стараємося самі йти. Ну, нам не відказують у школах, щоб там, допустимо, на урок мужності, е, щоб сказали, що ви не йдіть. Нічого, нормально. Ну, основна мета – це виховна роль підростаючого покоління.
Живий свідок історії Василь Третьяков, учаснику Сталінградської битви нині понад дев'яносто. Втім, він займає активну громадську позицію.
Три с половиной года я не вылазил почти с передовой. Зла современной жизни, все уже это меня захватило. Нет, я, я ходить не могу, ноги, уши плохие. Но я работаю, пишу, читаю, и все. Не унываю. Я, честно говоря, еще не считаю, что я выброшен из жизни.
Не для шаблону, а для душі і збереження пам'яті. Такими стали пріоритети відзначення Дня перемоги у Романові. Саме тому весь трагізм наймасштабнішої війни відтворювали через призму емоцій та людських цінностей.
Чим далі ми від Дня перемоги, від завершення Великої Вітчизняної війни, тим пам'ять повинна бути глибшою. І заходи з цього приводу повинні бути фундаментальні, масштабні. Адже ми, ви замітили, що ми використали і учасниками цього міроприємства стали і цих заходів і маленькі дітки, дошкільнята, старшокласники, і військовослужбовці, і дорослі люди. Це патріотичне виховання.
До святкувань долучився і народний депутат України Віктор Развадовський. Він передав вітання, а також посприяв у проведенні свята матеріальною підтримкою. Тим часом завершення святкувань у Романові були цілком оптимістичні. Маленькі дітки під мирним небом різними кольорами розмальовували слово «перемога». Спостерігали за цим ветерани, котрі безпосередньо посприяли, аби життя мільйонів було мирним та спокійним.